Вітаю вас, дорогі мами і малюки! На минулому занятті ми вчилися логоритміці, рухались під музику та тренували ритм. Сьогодні друге заняття – розвиток дрібної моторики. Пам'ятайте, рухи пальчиків допомагають швидше заговорити. Тож почнімо. Вправа перша. Сімейка. Візьміть ручку малюка і по черзі торкайтесь кожного пальчика, кажучи: цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик татусь, цей пальчик матуся, а це я, ось і вся сім'я. Підсумок. Одна-дві хвилини розвиває чутливість пальців і встановлює контакт із дитиною. Вправа друга. Сонечко. Прикріплюйте прищіпки до картонки по колу, потім знімайте, кажучи: сонечко світить, промінчики сяють. Підсумок. Дві-три хвилини. Зміцнює пальчики, розвиває координацію. Вправа третя. Чарівний мішечок. Дайте дитині перебирати квасолю чи рис у мішечку. Можна сховати маленьку іграшку і запропонувати знайти. Підсумок. три-чотири хвилини. Розвиває тактильні відчуття та увагу. Вправа четверта. Кульки та ковбаски. Скачайте кульку з пластилина і дайте дитині повторити. Потім зробіть ковбаску і викладіть з неї доріжку чи парканчик. Підсумок. три-п'ять хвилин. Готує руку до письма, розвиває силу кисті і уяву. Молодці! Сьогоднішнє заняття тривало лише десять хвилин, але ви зміцнили пальчики, увагу і координацію дитини. Наша програма комплексна. Ми займаємось логоритмікою, розвитком пальчиків, диханням, артикуляційними вправами та розвитком словника. У наступному відео веселі дихальні ігри та мильні бульбашки для розвитку голосу. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях свої питання. Ми допоможемо вирішити ваші проблеми з мовленням. До зустрічі, любі мої!